Поляки готуються до війни та думають, що російсько-українська війна загрожує і їм. Чому польська влада вирішила створити найбільшу сухопутну армію в Європі? Про це далі. А ви тисніть лайк цьому відео і підписуйтесь на канал. Тут важлива та актуальна інформація про життя та роботу за кордоном. Отже, Польський центр досліджень громадської думки в лютому провів опитування, яке показало, що сімдесят три відсотки поляків вважають, що війна загрожує безпеці їх країни. Лише двадцять три відсотки мають протилежну думку, а решта чітко відповісти не може. Також опитування показало, що кожен третій поляк думає, що Україна втратить нові території у цій війні і бояться, що Росія нападе й на них. Але поки одні бояться, інші вирішили не чекати нападу. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький сказав:
Ми повинні мати настільки сильну армію, щоб вона мала достатню силу стримувати і її ніколи не потрібно було використовувати.
з такими словами Варшава запустила масштабну та дуже дорогу програму переозброєння. Планується створення найбільшої сухопутної армії в Європі. Кількість військ зросте вдвічі – до триста тисяч. В НАТО вже заявили, що такі витрати є найбільшими в Альянсі в перерахунку на душу населення. І фінансувати все це будуть польські платники податків. На оборону закладено аж чотири відсотки від В В П. Почали таке переозброєння, аби в майбутньому не стати об'єктом інтересу з боку Москви. А як думаєте ви, чи є в планах рашистів нападати й на Польщу? І що думаєте про таке переозброєння Польщі? Пишіть в коментарях, а також тисніть лайк та підписуйтесь на канал, тому що перша віза – це про життя та роботу за кордоном.